Третій тиждень франківський бренд одягу виготовляє футболки із малюнком козака-солдата, який зображений на муралі в центрі міста. двісті гривень з продажу кожної речі віддають на потреби Збройних сил України. За словами засновниці бренду Наталії Найди, наразі продали сто таких футболок. Гроші передали на закупівлю ескаватора. Тепер збирають на безпілотник.
У нас є якийсь такий план, що ми там хочемо продати п'ятсот футболок за червень. Якщо ми зберемо, наприклад, там цього тижня на дрон, то, повірте, буде ще якась інша потреба, бо потрібно щось постійно, то аптечки, то машини, то ще щось. Ось. Ще важлива в цьому всьому частина – це показувати приклад, як бізнес може долучатися і постійно підтримувати е, нашу армію.
Футболки шиють у чотирьох кольорах. Малюнок, який наносять на них, франківський ілюстратор Ярослав Шкрібляк дозволив використовувати безкоштовно, каже Наталія Найда.
Дуже подобається ідея, якщо ви бачите тут на, е, на малюнку видно, от на жовтому класно теж, що це тут і козак, і сучасний е, військовий, і, ну, тобто, доволі класний графічний малюнок зображений, плюс е, таке класне е, позитивне навантаження несе текстове.
Ярослав Шкрібляк розповідає, створювати ілюстрацію козака-солдата почав на другому тижні повномасштабної війни. Працював над нею приблизно двадцять днів. Ярослав надав п'ятнадцять дозволів на безкоштовне використання малюнка, адже, каже, цю роботу створив не з комерційною метою, а для підтримки українських військових.
Після тих героїчних подвигів наших військових на фронті, ми, ми всі бачили, як, як, як вони захищають Україну. Було якесь бажання якось, якось їх підтримати, щось для них зробити, щось якось допомогти, тому що тил – то є підтримка. І а, в військовий час, мені здається, і історично мистецтво покликано зберегти подвиги, зберегти для майбутнього, тому що тільки так героїзм нації, він закарбовується в історію через мистецтво.
На День міста сьомого травня на франківській вулиці Євгена Коновальця відкрили мурал з ілюстрації Ярослава Шкрібляка. Керівниця виробництва бренду, де шиють футболки з малюнком козака-солдата Аліна Лебедь розповідає, що до створення стінопису долучався їхній колега Юрій Стецик, який зараз воює за Україну.
Юра, працюючи в нас, після роботи ходив допомагати батькові його малювати на муралі, на Коновальця якраз. І пізніше вирішили, як, батько вирішив присвятити цей мурал частково Юрі, як захиснику.
На футболки малюнок наносять методом шовкотрафаретного друку.
Фарба проходить через ракіль. Це достатньо такий складний процес. І відбивається в нас на тканині.
В результаті ми отримуємо наш друк вже готовий на виробі. Потім він сушиться і вже передається в нас на розкрій, на пошив.
Футболки на цьому виробництві створюють лише на замовлення, продають їх за шістсот гривень у крафтових упаковках з наклейками з ілюстрацією Ярослава Шкрібляка. Ілона Захарук, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Аліні треба, так?